Хитрий їжак. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. "Добрий день, їжаче", відповідає їжак. "Доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград". А він каже: "Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можемо попасти в біду". А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони того винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. "Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй". "Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені відповіла, що маєш школу закінчену". "Ой, каже, я зі страху геть усе забула". Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. "Нічого, каже, не роби, лиш ґазда прийде, а ти прикинься неживою. І, може, ця штука удасться". Заходить господар, став над лисицею і каже: "От, каже, шкода, що я не був 4 дні у саду, вже й смердить". Узявся однією рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст, та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знову у виноград. Іде через їжакову нору і знову кличе його у товариство на виноград. "То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи". Наїлися вони знов того винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. "Ей, каже, лисичко, сестричко, рятував я тебе. Порятуй і ти мене". "Ну, чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим".
Та йде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка й не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сельця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.